Що таке багатство?
Багатство то це, це дуже багато грошей. І, і власне таке багатство. І, с- і намисто, і сережки, і коле, і колечка. Власне таке.
А як ти думаєш, як можна стати багатим?
Багатим це треба багато е, грошей зароблять. І, і, м, і стати м, дуже багатим.
Ну, а багатим стати легко?
Не дуже легко, це треба гроші заробляти. Теж.
А де найбільше грошей можна заробити?
А там. А там можна заробляти багато грошей. Е, м?
Ну, де ким треба працювати, щоб багато грошей отримувати?
Ну там треба на роботі ставати і купляти щось. То дуже багато грошей було.
Угу. А як ти думаєш, ти багата людина?
Я думаю, то, е, що людина ще не багата.
А чому ти ще не багата людина?
То того м, у мене дуже мало грошей.
А як ти свої гроші заробляєш?
А так мені всі дають. І скільки їх є гроші, і вони мені дають.
А чому вони тобі дають?
То того я ще мала. То, к- е, то, вон, то вони мені так дають.
А ти просиш гроші в когось?
Ні, я думаю, то м, я їм даю по трошки, а вони мені теж дають.
А хто тобі дає гроші?
Ну там, к- куди я поїхала, там, де я була. Вони мені дають гроші.
Що таке багатство?
Це дуже багато грошей.
А скажи, будь ласка, як стати багатим?
Нужно слухатися е, маму і папу. І нужно, нужно В школі дуже гарно уч- учитись. Нужно завжди получать гарні оцінки.
А ти вважаєш себе багатою людиною?
Да. Багатство – це коли багато грошей, і золото багато. І ще золото – це сережки, браслети, хрестик, цепочки, кольца.
Що таке багатство?
Ну, богатство – это большая жизнь, это там все можно. И вот завтра у меня шоу. Ну, такое, заботливые мишки. А то завтра могу как хорошо себя вести, а то уже два раза я поднимаюсь наверх и вниз, и вот когда-то на, по телевизору у меня есть телевизор, есть там скайп, и еще в другом месте, в другой комнате, в папиной, в маминой большой такой комнате. И вот там есть все каналы. И становляют меня весь день туда.
Едік, а скажи, будь ласка, як можна стати багатим?
Ну, богатым это можно стать, если купить много игрушек, или можно купить, или заплатить всю еду за сто тысяч гривен, или написать за девять тысяч пятнадцать гривен и ловиться.